Ох, дівчатка, попереджаю одразу, сьогодні буде пристрасть, містика, помста, сльози, сміх і, звичайно, шикарні турецькі чоловіки із сумними очима. Так, ми знову пірнаємо у світ турецьких серіалів, які, як завжди, без кисневої маски, дихатимемо емоціями на повні груди. А я ваша вічна оглядачка, яка вже встигла все переглянути, попереживати і навіть посваритися з найкращою подругою, бо вона вболівала не за того хлопця. Таке у нас жіноче щастя страждати від вигаданих любовних трикутників. А тепер, доки я не забула, підпишіться на наш канал. Так-так, прямо зараз, тому що якщо ви раптом вирішите подивитися одну серію перед сном, а потім о четвертій ранку опинитесь в тій самій піжамі і з тим самим обличчям перед дзеркалом, вам точно знадобляться нові добірки від нас. Порятунок лише тут. Усі підписалися? Молодці, поїхали. Життя на кону. Це привиди, ставки та мужик у кризі. Дівчатка, якщо ви думали, що у вас поганий день, зачекайте, поки не зустрінете Ісу, письменника, який застряг у болоті спортивної журналістики та мріє про сенс життя. І тут бац, з'являється привид, чи не колишній, а бізнесмен. Іса тепер не просто пише, а розслідує вбивство з нахабним мерцем. Мені особливо сподобалися сцени, де герой вголос сперечається із примарою на людях. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Мрія Ешрефа. Ешреф у дитинстві був звичайним бідним хлопцем, який мріяв про гарну дівчину. Ну ви розумієте, класика. Брудні руки, чисте серце. Дівчина, яку він називав Рюя, тобто мрія, повернулася, щоб помститися. Дівчатка, це навіть не багаті теж плачуть, а багаті теж отримують за заслуги. Я вважаю, тут все чудово, і ностальгія, і драма, і розкішні костюми. Хоча між нами я вибрала б автомеханіка, а не мільярдера, хоч колеса поміняє. Бурхливі оплески – це серіал, який зворушить навіть мою сусідку Тамару. Якщо ви любите, коли вас розмазують по емоціях, це ваш варіант. Сімейна сага, де кожен персонаж – це ти, твоя мама, твоя подруга і навіть хлопець, який забув привітати тебе з днем народження. Мені особливо запам'ятався момент, коли сім'я стояла перед вибором – триматися разом чи розвалитися. Сильна справжня історія, рекомендую. Серіал начебто завтра не настане. Манолія, зірка, Хакан журналіст, який терпіти її не може. Все б нічого, але їх замикають в одному будинку і почалось. Я тебе не люблю і я тебе теж. За кілька годин давай поговоримо по душі. Я думаю, кожна з нас була в такій ситуації, коли спочатку людина дратує, а потім ти вже гуглиш її знак зодіаку. Серіал короткий, але такий насичений, що в мене після нього було емоційне перевантаження, у хорошому розумінні. Брама часу для фанатів розумних серіалів та гарних облич. Дівчатка, якщо вам подобаються серіали, де мозок треба включати, а не просто закохуватись в головного героя з першого погляду, ласкаво просимо. Тут у нас програміст-інтроверт, багата дівчина та таємниці, які з кожним епізодом все заплутаніше. Мені особливо сподобалась динаміка між героями, стриманість, сварка і напруга. Начебто я знову переписуюсь із колишнім, який грав в інтелектуалі.
Серіал «Нічна казка» – це кохання, мафія і великі пістолети. Ну куди ж без мафії? Комісар, який мріє помститися за батька, рятує таємничу дівчину, а потім дізнається, що вона є донькою вбивці. Загалом романтика, погоні, таємниці і все це з щіпкою трагедії. Відмінний серіал, якщо хочеться чогось із перчинкою. Особливо порадувала хімія між героями. Я в них повірила, а це рідкість. Ось такі пироги із серіалами. Я, якщо чесно, не знаю, як тепер повертатися до звичайного життя, коли мій мозок переповнений примарами, мільярдерськими драмами та комісарами із сумним поглядом. Сподіваюсь, ви вже обрали, з чого почнете. А тепер увага! Якщо ви хочете, щоб я мала більше сил на такі добірки, а не тільки каву на сніданок, станьте спонсором нашого каналу. Підтримайте жінку, яка за ніч подивилася двадцять чотири серії і тепер розмовляє фразами турецьких серіалів. Посилання на спонсорство в описі. Не пропустіть шанс вкластися в культуру та каву одночасно. До зустрічі у нових добірках, мої серіальні принцеси. Бувай!